Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні. А в нас зараз вечір, 6 година. Я збираю ромашечки, бо вони скоро закриються. У нас вчора був дуже великий дощ. А ромашки я планувала зібрати і раніше. Через дощ не могла зібрати. Ось деякі вже й закрилися. І щось небо хмариться, може бути іще дощик. Зараз я роблю відварчик курчаткам іноді. Ну і для себе дуже добре мати ромашечку, зібрати її. Має хороші лікувальні властивості. Скоро підемо забирати кіз, вони там пасуться, прив'язані поки що. З ними їхні козенятка. Старшеньких козенят ми вже прив'язуємо, а малеча ще бігає. Привіт! Оля прибігла, вони з бабусею ліплять варенички. Обірвала і навіть повиривала їх. Тут хотіла сапати, але дивлюсь, ростуть чорнобривці. Вони насіялися дуже багато. Ось такі малесенькі. Хай вони підростуть, я їх потім розсаджу. Вже вечоріє. Зараз піду з курчатками розберуся, а потім підемо заберемо кізочок. Така гарна троянда в нас в цьому році. Була тля, і ми її покропили препаратом B58, і нема вже нічого. Чистенькі листячка так. Тут теж.
Готуємо курчат до тихої ночі. Я їм перестеляю такі чистенькі, а вони тут всі. Сьогодні мало їли яєць варених, а вони їх дуже люблять. Я їх давала тільки вранці. Зараз перестелю, насиплю їм їхню їжу. Ось так. Ну що, мої хороші, йдемо? Йдемо в коробочку. Закриваємо їм тут, щоб вони не вистрибували, бо вистрибують, ходять по землі, а тут холодно на землі. Вони ще маленькі. Курчатки, ви не наїлися? Та ні. Ситенькі. Тут у них водичка. У нас в цьому сезоні це все, що вилупилось. Було багато пустих яєць. Ми хочемо знову покласти інкубатор, тому що це буде маловато. Така кількість. Зараз сиплю їм їхню їжу. Ось такий я даю їм топ-корм. Це стартовий набір преміум. І також даю крупу кукурузну. На вечір сухенький. А вранці пробувала і сир, і яйце, і з манкою змішувала. Дуже люблять. Крупу вони краще навіть їдять, ніж отой корм. Ну, даю їм на вибір. Хто що хоче, те й їсть. Там лампочка горить, їм теплесенько. Якщо жарко, вони переходять сюди, в цей куточок. А як прохолодненько, то йдуть туди.
Десь о 9 годині ми вимкнемо вже лампочку і накриємо їх. Вчора дощ такий був, і сьогодні небо затягується знов. І такий вітерець прохолодний. Піду ще, поки сонечко світить, прополю буряки, щоб було що їсти зелені нашим тваринкам. Вони вже скоро прийдуть. Такі гарні бурячки зійшли. Але було дуже сухо і не можна було рвати цю траву. Вона така мілесенька, вона і не рвалась так, як треба. А тепер дуже добре проривається. Ми кажемо на неї берізка. Вона так встелила добре. Хочу виполоти її, щоб бурячки росли і їм нічого не заважало. Є такі ще малесенькі. Трошки густо цей рядочок ми з донечкою посадили. Але добре вони розсаджуються. Їх можна прорвати і пересадити. У мене тут сьогодні помічниця бігає. Да, Ванілька? Ти мені допомагаєш? Да? Цю травичку добре їдять наші курочки і козички дуже люблять. Так, город там перебивали мотоблоком, а тут, де все посіяно, те все вручну. Та й користь буде нашим тваринкам. Як кажуть, молоко, а в корови на язиці, так само і в кози. Ну все, мисочка в мене вже готова. Тому я біжу, буду засипати. І потім знову прийду, буду полоти, поки сонечко ще не зійшло. Поки ще сонце не зайшло, то буду працювати. Оце вони вже люблять.
Софія Мей, ти можеш злізти, хватить притворятися.
Ногу, ногу.
Ой, прости, София. Пошли, мам. Пошли.